Добрий день. Сьогодні з нами на зв'язку Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Доброго дня, Марина. Дуже рада вас бачити. Як завжди, будемо на сторожі здоров'я нашого населення.
Еліна Миколаївна, давайте конкретизуємо. Гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, онкозахворювання, профілактика та виявлення. Які дії потрібні і з боку медицини громади, та з боку жителів громади?
Ми з вами вже не один раз говорили про всі нозології профілактики, але хочеться сьогодні конкретизувати щодо кожної нозології захворювання хронічного стану пацієнта і на що в першу чергу потрібно звернути увагу, наскільки часто треба обстежуватися потрібно і які ж вікові групи все ж таки потребують більш ретельного обстеження і які групи ризику можна буде конкретизувати. Ну, по-перше, зупинимося на гіпертонічній хворобі та інших серцево-судинних захворюваннях. Фактори ризику, на що люди повинні звернути увагу в першу чергу, щоб потім прийти до обстеження у інших спеціалістів або звернутися до сімейного лікаря. Це підвищення тиску, також це тютюнокуріння, також надлишкова вага, цукровий діабет, обтяження спадкового анамнезу якогось і зловживання алкоголем. В цю групу ризику входять жінки старше п'ятдесяти років, п'ятдесят і старше, і чоловіки сорок років і старше. Що потрібно таке робити постійно, це контролювати свій тиск і кожні два роки за наявністю факторів ризику, які я перечислила, це щороку, вони повинні відвідувати сімейного лікаря, контроль тиску, загальний аналіз крові на холестерин, загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою і вимірюванням індексу маси тіла і консультація з сімейним лікарем для того, щоб попередити розвиток ускладнень серцево-судинних захворювань. Згідно програми медичних гарантій ми маємо можливість загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин ми можемо контролювати, електрокардіограму. Ми сьогодні контролюємо і просимо наших пацієнтів, спільна робота така, артеріальний тиск. Ми маємо можливість на сьогодні виписувати такі доступні ліки, які, наприклад, знижують рівень холестерину безкоштовно для своїх пацієнтів, і вести своїх пацієнтів в електронній системі охорони здоров'я, контролювати. Це є показником якості надання медичної послуги. У нас є такі показники, і ми їх дотримуємося і, в принципі, ведемо цих людей і профілактуємо Тобто раз на півроку ми контролюємо холестерин, загальний аналіз крові – це гемоглобін і тромбоцити, для того, щоб розуміти, які є ризики утворювання тромбів, і профілактуємо розвиток інсульту таким чином.
Ви казали, що є наказ та правила, які це упорядковують.
Так, ми керуємося п'ятсот четвертим наказом Міністерства охорони здоров'я, і за цим принципом ми і виконуємо свої медичні послуги, задекларовані і підписаний договір з Національною службою здоров'я. Тобто ми керуємося такими рекомендаціями, алгоритмами і спостерігаємо згідно них своїх пацієнтів.
А які є можливості у цьому напрямку у центральної амбулаторії Визирської амбулаторії?
В нашому центрі все, що потрібно робити для контролю або для профілактики, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин, глюкоза крові – це все є. У нас всі пацієнти можуть це зробити. В наявності у нас всі і розхідні матеріали, які потрібні для проведення аналізів. Також у нас консультація сімейного лікаря, електрокардіограма. Тобто всі ці методи виявлення, які потрібні, у нас це є, і всі навчені таким навичкам. Лікарі знають алгоритми проведення такої стандартної процедури.
Еліна Миколаївна, будь ласка, докладніше про цукровий діабет.
Також фактори ризику – це ті люди, у яких може розвитися цукровий діабет. Це надлишкова маса тіла, це спадковий анамнез, якщо в когось в сім'ї був цукровий діабет. Також потрібно контролювати гестаційний цукровий діабет, тобто може розвиватися під час вагітності. І у нас в амбулаторіях ми спостерігаємо за вагітними, за нормальним перебігом вагітності, а в подальшому у нас скоро прийде лікар-гінеколог, і ми зможемо вести вагітність в умовах наших амбулаторій, нашого центру. Також зловживання алкоголем – це також є один із таких чинників. І звернути увагу на вікові групи, тобто сорок п'ять років і старше, а якщо є фактори ризику, тобто надлишкова вага і ті, що я перечислила попередньо, то це до сорока п'яти років. Треба що робити, в принципі, щорічно вимірювати індекс маси тіла, також вимірювати цукор натщет, вимірювати загальний холестерин. І ці всі показники, які я перечислила, ви можете зробити в кожній з наших амбулаторій. Це потрібно робити щороку для профілактування цього такого не дуже гарного захворювання, як цукровий діабет. Для людей, які хворіють цукровим діабетом, в основному інсулінзалежним, то є програма по доступним лікам при коректуванні плану лікування у лікаря-ендокринолога. Потім сімейний лікар має можливість виписувати безкоштовно інсуліни або з мінімальною доплатою для людей, які хворіють на цукровий діабет. Зважаючи на те, що у нас уже з квітня місяця буде працювати гінеколог, ми запрошуємо всіх на скринінгові огляди жінок згідно попереднього запису.
Якщо люди будуть записуватися у регістратора амбулаторії, ми будемо коректувати і визначати часи прийому. При цьому буде проводитися цитологічне дослідження, буде можливість проведення рідинного цитологічного дослідження, це більш такий новаційний, скажімо, метод і більш точний. На сьогодні в нашому центрі є вакцина, яка називається Гардасіл. Це вакцина профілактики папіломавірусу людини. І ми її проводимо з дванадцятирічного віку, вакцинуємо, але ж до сорока п'яти років. Тобто це профілактує розвитку онкологічних захворювань шийки матки у дівчаток і жінок. Це нова вакцина, у нас в центрі її не було. На сьогодні вона у нас є, у нас є можливість профілактувати таке захворювання, як рак шийки матки. І, в принципі, дуже важливо, щоб жінка, дівчинка знали, що при початку статевого життя вони повинні відвідувати гінеколога один раз на рік для того, щоб уникнути якихось серйозних захворювань. Також паралельно з тим, що профілактується рак шийки матки, і ще й профілактується рак молочної залози, тобто вікова категорія як п'ятдесят-шістдесят дев'ять років, а за наявності факторів ризику це пізнє, наприклад, дітонародження, менопауза, пізня в п'ятдесят п'ять років, якась гормонозамісна терапія, то потрібно робити мамографічне дослідження, яке проводиться завдяки державній програмі медичних гарантій безкоштовно за направленням сімейного лікаря кожні два роки. Тобто жінкам за сорок вже потрібно проводити мамографічне дослідження, мамограму, як всі знають, раз на два роки. Це також профілактує розвиток раку молочної залози.
Ще одна тема – профілактика ВІЛ та гепатиту. Будь ласка, докладніше про ці захворювання.
Хочеться зазначити, що все-таки у нас в центрі є великі можливості, у нас наявні кількості є і тести на ВІЛ-інфекцію, на гепатити С і Б, і раз на рік ми всім рекомендуємо пройти це швидке тестування для того, щоб людина була впевнена, що ніяких ускладнень через те, що ми розуміємо, що ВІЛ – це захворювання, а СНІД – це вже хвороба. І для того, щоб не допустити, да, розвитку більш таких агресивних стадій, то все ж таки є терапія, яка запобігає розвитку СНІДу в таких термінальних стадіях. ВІЛ – це та інфекція, яку можна контролювати, яку можна лікувати. З цим можна жити дуже багато років, просто правильно приймати ліки. Раніше були розвинуті такі сігми, що це дуже погана соціальна група, але на сьогодні ми вже бачимо, що будь-хто може захворіти цим захворюванням. І ще хочеться зазначити також, що є таке захворювання, як туберкульоз, всі прекрасно про це знають. Будь-який вік є фактором ризику для захворювання. У нас проводяться в центрі анкетування, є такі анкети, які розроблені Міністерством охорони здоров'я. Якщо є симптоми на протязі двох тижнів, наприклад, потовиділення, переважно в нічний час, кашель, який не проходить довго, температура Така субфібрильна тридцять сім і два, тридцять сім і три. Якщо ви бачите на протязі двох, там, трьох тижнів, що не проходять ці симптоми, краще звернутися до сімейного лікаря, пройти обстеження, флюорограму, анкетування. Якщо потрібно, здати мокротиння на обстеження і поставити діагноз через те, що на ранніх стадіях туберкульозу ефективність від лікування набагато вища, ніж це будуть якісь запущені випадки.
Всі бази даних, комп'ютеризація, облік хворих. Ми знаємо, що все це є. Але як записатися на прийом?
У нас в амбулаторіях проводиться прийом за попереднім записом. Всі знають телефони амбулаторії, у нас працюють реєстратори, які проводять цей запис на прийом. Дійсно, ми проводимо в ургентних випадках, невідкладних станах прийом поза записом і виїжджаємо на визова. Зараз сьогодні ми проводимо обстеження своєї паліативної категорії населення, тобто люди, які не ходять, які не можуть пересуватися. На сьогодні ми вже запровадили, тобто ми повністю будемо їх оглядати, повністю будемо фіксувати це все в електронній системі охорони здоров'я. На сьогодні є такий доступ, ми працюємо в медичній інформаційній системі як Хелсі. Всі, хто наші пацієнти, вони знають, вони вже у них є свої особисті кабінети, і за допомогою особистого кабінету вони також можуть записатися до лікаря на прийом. Моніторинг запису проводять реєстратори, і, в принципі, це дуже зручно що для лікаря, що для пацієнта, через те, що не витрачається свій час впусту, скажімо так, а є конкретний запис і є конкретна надана послуга. Хочеться зазначити, що, в принципі, ми дуже інноваційний центр, скажімо так, і ми не відмовляємо нікому в прийомі. На сьогодні у нас задекларовано до шести тисяч населення, це більше вісімдесят відсотків. Але хочеться зазначити, що в нашому центрі задекларовано не тільки жителі нашої Визирської громади, це і пацієнти з міста Одеси, з інших населених пунктів, Доброслав. Хочеться запросити всіх мешканців громади через те, що на сьогодні в нас є такі ще випадки, що не всі зареєстровані, хто проживає. І хочеться зазначити, що ми обслуговуємо всіх при зверненні, ми не відмовляємо ні одному пацієнту. У нас в наявності в центрі є можливість надати повний обсяг тих маніпуляцій, загальних аналізів клінічних, ті, які задекларовано Національною службою здоров'я згідно програми медичних гарантій. І це все у нас надається безкоштовно. Наголошую, безкоштовно. Ми виконуємо умови договору через про медичне обслуговування населення і вважаю це дуже доцільним і дуже правильним в умовах реформування те, до чого ми йшли. Безкоштовне надання медичної допомоги в тих рамках, які зазначені згідно договору з Національною службою здоров'я.
Дякую за участь у програмі. Розкривали сьогодні дуже важливу тему. Висновок такий: звертайтеся до лікарів громади.
Сьогодні із нами на зв'язку була директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги Еліна Концева. Бувайте здорові і до наступної зустрічі!
Дякую вам, всього найкращого.